Мої вітання! Сьогодні маємо на огляді автомобіль, який стане вам надійним помічником у бізнесі та у господарських справах. І це Renault Trafic дві тисячі десятого року випуску. Має триста п'ятдесят тисяч кілометрів оригінального пробігу, авто оснащене двохлітровим надійним дизельним двигуном, і його ціна становить вісім тисяч сімсот доларів. Давайте ми оглянемо зараз це авто детальніше. Авто виглядає нормально, немає ніяких, е, таких прям нюансів, все добре. Воно у нас грузове, давайте ми заглянемо сюди. Тут у нас немає нічого лишнього. Також, до речі, можете сюди поставити ще два крісла. Виглядає все так опрятненько, нічого зайвого. Так, відкривається все також добре. Немає ні з чим проблем. Так, давайте ми заглянемо вже сюди. Тут у нас е, три місця, два з яких, е, пасажирські. Так, е, регулюються також у нас дзеркала електрично, е, два склопідйомника. Давайте сядемо ми всередину. Так, ми маємо тут, до речі, мультикермо, є круїз. Е, тут у нас підкурювач, шестиступенева механічна коробка. Як я вже й казала, є круїз, також центральний замок, є підігрів заднього скла та дзеркал, е, добре працюючий кондиціонер. Так, мультимедіа, радіо тут працює, все добре, є навігація. І все, більш нічого такого лишнього немає, все, що потрібно, є. Нічого зайвого, все чудово. А я вас запрошую до нас на авторинок на тест-драйв та детальніший огляд цього авто. Ви можете його придбати як за готівку, так і оформити в лізинг чи кредит. І з нами ви можете зробити це дуже швидко, а головне безпечно. І за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто. Ми знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять. Працюємо ми кожного дня без вихідних. І пам'ятайте, автобазарів є багато, а авторинок один і тільки в Білій Церкві.